В Збройних силах України я з вісімнадцятого року. Проходив строкову службу. Після дев'яти місяців підписав контракт. В п'ятдесят сьому бригаду я попав в квітні двадцять четвертого року. Я застав ще Куп'янськ другий. Трішечки побігав по лісам. Опісля почалась Вовчанська кампанія, тож нас, нашу бригаду перекинули саме на Вовчанськ. Тож був на позиціях, отримав поранення, провів деякий час в шпиталі, а після повернувся в стрій. Перший вихід після поранення, я зразу знову триста. Командир підрозділу зробив на мене ставку, що я осилю цю галузь, хоч я і сам до кінця не, сам не був собі впевнений, що я зможу це осилити. І його, так сказати, мотиваційна робота вплинула на мене, що я розумів, що воно потрібно нам. Ніякого досвіду взагалі не мав. Деякий час я проходив неофіційне навчання на майстерні безпілотних батальйону безпілотних систем. Опановував її, як можливо, в найкоротший термін вклинитись в цю тему. F P V – це безпека для наших піхотинців. F P V внесе ясність в голови ворогу, що чи потрібно воно йому перебувати на нашій землі. От як ви замітили, що ворог в Вовчанську а, топчеться на одному місці. Він не може просунутись завдяки нашим F P V-дронам, якості наших пілотів. Хочеться, як не крути, не применшувати цінність нашої піхоти. Як не крути, піхота це йде в авангарді. Навчання буде складною складовою цієї галузі, тому що дуже багато аспектів цієї галузі, дуже багато нюансів. Саме складне а, налаштування обладнання, бо дрон F P V – це вже кінцева ланка. У нас два екіпажі F P V, один екіпаж пристосований тільки для камікадзе, а другий екіпаж виконує як і камікадзе, так і бомберів. Так само і гуманітарних місій. В екіпажі F P V-бомберів у нас з'явилась нагода користуватись F P V королевою шершнів. Це вже дрон побільше, це вже сімнадцятидюймовий дрон, який дозволяє переносити корисне навантаження тяжчі, тобто до п'яти-шести кілограмів. Оптоволоконні системи у нас зараз на стадії розвитку. Ми прагнемо цього. Це буде додатковий екіпаж, який дозволить нам виконувати задачі ще крутіше, не тільки прикривати піхоту, а й бити по логістичним шляхам, залітати в ті місця, де звичайний дрон не може залетіти, де втрачається зв'язок, де є дія РЕБ. Оптоволокно – це крута галузь, яку нам ще потрібно буде опанувати. В нашому війську в деяких підрозділах людям притаманні такі вислови, як «я втомився», «а чому я?». Тому це неприйнятне для нашого підрозділу, так як і люди з шкідливими звичками, будь-якими. В першу чергу хотілося б бачити молодих хлопців, тому що вони більш підлягають легкому навчанню. Дорослу людину складніше навчити, якщо у його немає технічної, технічної освіти. Для їх це щось нове, для їх це страшно, це інновації, тож деякі просто не усвідомлюють, чим вони займаються. Молоді хлопці, ті, які грали в комп'ютерні ігри, та й просто зі смартфонами, телефонами, гаджетами і інноваційними технологіями, деякі на ти, тож їх простіше навчити цьому. Але якщо є певні ускладнення з його здоров'ям, морально-психологічним станом, ситуацією щодо його обмеженої придатності, тож якщо це не впливає на його роботу пілотом, я думаю, ніяких проблем не було. В принципі, для нашого підрозділу двері відкриті як і чоловікам, так і жінкам, це не залежить від статі. Головне, щоб була мотивація, ентузіазм, прагнення до навчання, відсутність шкідливих звичок, усвідомлення того, для чого ми це робимо. Тому що, як я повторююсь, це гарантія безпеки нашого піхотинця. В першу чергу кажу піхотинця. І тільки потім я кажу за наш тил. Тому що саму тяжку роботу виконує піхота. І ми повинні забезпечити а, всім необхідним а, і забезпечити їм захист, надати їм надійний захист. В сорок другому батальйоні відсутній метод керування радянського зразку, і командири підрозділів намагаються і прислуховуються до думки особового складу, що можна робити, чого робити не потрібно, що шкодить підрозділу, що піде підрозділу на користь. Щодо нашого підрозділу, то у нас більш братерське відношення одне до одного. Ми всі на рівні, хоч у нас є і командир, але він теж такий, як ми, він нам побратим, він нам і друг. Наш підрозділ хоч і молодий, але вже є певний результат.
Завдяки нашому результату ми вже отримали довіру від пана Стерненко та його спільноті, що ми маємо змогу отримувати від нього дрони, а це великий показник нашої роботи. На мою думку, якби була відсутність F P V-дрону, тих же ж розвідувальних дронів мавіків, ворог просувався набагато б швидше. Моя суб'єктивна думка, що я роблю ставку на те, що ми зможемо стримати ворога за допомогою F P V, так як зараз наш фронт тримається на F P V-дронах і на піхоті. Поки там люди в піджаках домовляються, там створюють умови для перемовин, доки ми чекаємо, поки це все закінчиться. Тож, це наша гарантія зараз безпеки як і для України, так і для піхотинця.